Коли ми були в Серебрянському лісі, ми ще були бригадою тероборони. Бригади тероборони, вони не мають взагалі в своєму штаті бронетехніки, але у нас були придані танки. І е, якось, ну, розуміючи цінність е, цих кадрів е, майбутніх, ми разом з командиром батальйону виїхали рано вранці знімати якраз бойову роботу танка прямою наводкою. Танк почав гатити по ворожим позиціям, вони почали відстрілюватись, ну, а я бігав зі штативом і все це <laughs> якось, якось знімав. Ну, потім Роман Васильович, коли це все вже закінчилося, він сказав, каже: Сергію, буде можливість, поставиш велику свічку в церкві, бо, каже, ти того не бачив і не зрозумів, а я був, каже, от, ну, десять метрів за тобою, і, каже, ворожа міна між нами отак просто в пісок війшла, але, каже, пісок був, мабуть, м'який, і Бозя, мабуть, був того дня дуже добрий, і вона не вибухнула. А так би шукали комбата і пресофіцера.